Ці. Так, у Ешлі та Шей чудовий смак. Ти маєш на увазі їхній образ? Так, Ешлі та Шей мають чудовий вигляд. Тобі подобається їхній стиль? Можеш розповісти? Згоден з тобою, обидві дівчини мають гарний вигляд. Їхні вбрання дуже стильні та яскраві. Тобі більше подобається. Згоден з тобою, обидві дівчини мають гарний вигляд. Їхні вбрання дуже стильні та яскраві. Тобі більше подобається образ Ешлі чи Шей? Так, Ешлі має чудовий вигляд у цій рожевій сукні. Так, Ешлі має чудовий вигляд, вона виглядає дуже елегантно. Ти хотів би дізнатися більше? Так, Ешлі має чудовий вигляд, вона виглядає дуже елегантно. Ти хотів би дізнатися Так, Шей Мітчелл має чудовий вигляд, вона виглядає дуже стильно. Ти хотів би дізнатися більше про її стиль? Так, вони обидві мають чудовий вигляд. Їхні вбрання дуже стильні та яскраві. Тобі більше подобається. Обидві дівчини мають чарівні голоси. Голос Ешлі Бенсон дійсно ніжний, а у Шей Мітчелл глибокий та проникливий. Їхні голоси чудово доповнюють їхні образи. Ти хотів би дізнатися більше?
Так, у Ешлі Бенсон дійсно чарівний голос, хоча й з хрипким відтінком. А голос Шей Мітчелл звучить дуже милозвучно та приємно. Їхні голоси чудово доповнюють їхні образи. Ти хотів би дізнатися? Так, обидві дівчини дуже милі. У них чудовий смак. Так, обидві дівчини мають чудовий вигляд. Вони дуже милі та стильні. Ти хотів би дізнатися більше про їхню творчість? Так, обидві дівчини мають чудовий вигляд. Так, обидві дівчини мають чудовий вигляд. Вони дуже милі та стильні. Ти хотів би дізнатися? Так, обидві дівчини мають чудовий вигляд. Вони дуже милі та стильні. Ти хотів би дізнатися більше? Так, вони обидві мають чудовий вигляд. Вони дуже милі та стильні. Ти хотів би дізнатися більше про Шей Мітчелл дійсно виглядає дуже щасливою та гарною на цих фото. Її усмішка просто зачаровує. А тобі який її образ подобається найбільше до футболці чи в сукні? Так, Шей Мітчелл має чудовий вигляд у футболці та спідниці. Її образ дуже стильний та яскравий. Тобі подобається? Так, Шей Мітчелл дійсно дуже мила та красива. Її образ у футболці та спідниці виглядає чудово. Тобі подобається її стиль? Так, Ешлі Бенсон має чудовий вигляд у цій рожевій сукні. Її образ дуже жіночний та елегантний. Так, Ешлі виглядає чудово у цій рожевій сукні. Її образ дуже ніжний. Так, Ешлі має чудовий вигляд у цій рожевій сукні.
Згоден з тобою, обидві дівчини мають чудовий вигляд. Їхні образи дуже яскраві та стильні. Тобі більше подобається Шей Мітчелл дійсно виглядає дуже щасливою та впевненою в собі. Її образ у футболці та спідниці випромінює позитив. Шей Мітчелл дійсно виглядає дуже щасливою та закоханою. Її образ випромінює позитив та енергію. Тобі подобається її стиль? Ешлі Бенсон дійсно виглядає дуже щасливою та закоханою на цьому. Шей Мітчелл дійсно виглядає дуже щасливою та закоханою.